Доброго дня! Зараз детально оглянемо нові кабінетні крісла з натуральної шкіри. Модель крісла G K Bestseller двадцять двадцять три. Коричневий колір шкіри. Ось взірці шкіри. За потреби надамо вам клаптик шкіри. Надзвичайно красива модель крісла. Вживу виглядає просто розкішно. Така стяжка. Комплект крісел абсолютно ідентичний. Усі дерев'яні елементи, які ви бачите на кріслі, виготовлені з натуральної, з натурального дуба. Світлий колір. Це все з дуба. Накладки на металеву хрестовину також з дуба. Це не є придбані в магазині, також ручна робота. Е, усі механізми крісла є дуже якісними. Механізм мультиблок ставиться на директорські крісла. З цієї сторони є регулювання висоти. Крісло підіймається. Все працює відмінно, тому що все новеньке. Нема сенсу зупинятись. З цієї сторони сам механізм мультиблок. Донизу ви фіксуєте положення, е, крісла. Наверх ви маєте можливість вільно гойдатись на кріслі і обрати зручну позицію нахилу спинки разом з сидінням. Там п'ять позицій, здається, і донизу зафіксувати її. Ось таке красиве кріселко. Зручна спинка. Спинка висока, сімдесят сантиметрів з лишнім. Тобто має підтримочку поясниці. Також є вигин під спину і сам підголівник. Тобто крісло навіть буде зручним, думаю, високим людям, оскільки висока доволі спинка. Задня частина спинки. Ось до цієї, до цього шва, до бірочки. Це все натуральна шкіра. Ця частина — це шкірозамінник хорошої якості. Ось такий розкішний комплект крісел. Кого цікавить, замовляйте або приїжджайте, або можемо відправити у ваше місто.